Щороку у другу неділю травня українці відзначають День матері. З цієї нагоди у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС пройшов тематичний захід. Організували його представники та учні П Т У.
Так як майбутні кваліфіковані робітники, вони ж не тільки працюють руками, вони ще і беруть участь в різних заходах. І саме ось такі заходи, вони в них виховують саме ось такі ораторські здібності, комунікацію, ось, взаємодопомогу.
Майбутнє нації в руках матерів – гасло тематичного благодійного заходу, яким учні П Т У намагалися виразити свою любов та вдячність усім українським матерям.
Цим заходом хотіли показати, що найголовніше, що у нас є в житті, це наші мами. Ми їм дуже вдячні, ми їх дуже сильно любимо. І тим самим ми хотіли, ну, проявити і показати нашу любов до них.
Шанування жінки-матері в Україні є давньою традицією. Її святе ім'я порівнюють із такими словами, як любов, життя, розуміння, турбота. Її образ уособлюють із берегинею сім'ї, роду та народу. Кожна мама прагне виховати гідних синів та дочок, справжніх патріотів своєї держави. Сьогодні, у лиху годину російської агресії, ми вклоняємося матерям, чиї діти стали на захист України. Кожен художній номер тематичної програми був оповитий любов'ю та повагою до священного образу матері. Молодь у мелодичній, віршованій та літературній формі дякувала ненькам за ласку, тепло, щоденну підтримку та безцінну турботу.
В більшості мене переповнювало на сьогоднішньому заході хвилювання. Ну, хоч і дуже часто приймаю участь в таких заходах, але насамперед переповнює радість, оскільки ми завдяки захисникам маємо таку можливість проводити ці заходи, а також насамперед допомагати їм для нашої перемоги.
Саме з такою благодійною метою і був проведений захід, приурочений Дню матері.
В рамках святкування сьогодні ось таких визначних днів у травні ми провели благодійну ярмарку продаж виробів ручної роботи, на яку вироби надали наші працівники училища, а також здобувачі освіти. Вироби, які були на ярмарку, ми майже всі розпродали. Нам вдалося зібрати шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень.
Донатили на допомогу Збройним силам України і під час благодійної тематичної програми. Усього зібрали двадцять тисяч шістсот шістдесят гривень на потреби українського війська. Зібрані донати передадуть волонтеру, представнику міжнародного волонтерського руху для закупівлі необхідного на фронті обладнання. Україна переможе, бо її народ ні за що не дасть знищити давні традиції та культуру. Вічним та нетлінним залишатиметься й образ матері-берегині, який для кожного з нас є однаково цінним, незалежно від віку. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА З Г Р С.